Відповідаю на коментар. Але спочатку хочу сказати, е, точніше, хочу ввести в себе на каналі рубрику відповіді на коментарі е, у відео. Е, як ви гадаєте, я, яка це задумка буде чудова чи ні? Напишіть свою е, думку в коментарі, буду вдячний. Е, тож більш цікаві коментарі будуть потрапляти на е, відео відповідь. Вітаю вас всіх на своєму каналі Село і Вогник. Я відповідаю на коментар. А коментар був такий. <clears throat> Людина запитує е, зберігання, е, ну, е, тара для зберігання, там, е, умови зберігання. Тож, відповідаю. Е, я зберігаю, точніше, почнемо з того. Е, висушую листя, е, потім я його трошки зволожую для порізки на машинці. Тоді закладаю у ферментатор, ну, отаких в банках. Час від часу перетрушую його, щоб не залежувався. Е, оцей табак, як ви бачите на відео, це вже відлежується після ферментації. Е, також людина писала, що вона не ферментує і їй нормально. Е, так, є такі табаки, які не потрібно ферментувати. Це такі, як Берлі, Махорка. Це ті, що я знаю. Але, ну, з ферментацією більш ароматний він виходить. І я пробував без ферментації. У мене Вірджинія в цьому році була, тільки багато не посходило, просто не прийнялися. Коротше, біда трапилася з розсадою. Тож, <clears throat> після відлежки він висихає, і я його сухим, ну, злегка-злегка там можу трошки зволожити з отакого ось розпилювача звичайною водою. І потім перекладаю його вже в отакі харчові ці сутки, бокси. Ну, вони є різних розмірів. У мене поки що такі. В ньому краще зберігається. Також можна в банках закатати їх як консервацію. Він сухий буде і Е, зберігатиметься добре. Е, в судках також вони більш герметичні, е, і сухий табак потрібно зберігати, щоб не було ніде вологи. Е, я зберігаю е, в, ну, в будинку, там в мене є, є цей, ем, кладовка, в кладовці. Чому не в банках зберігаю? Е, банки дуже багато займають місця, а судки можна так один на один виставити, і все добре, він, ну, менше місця займають. І зручно. Навіть якщо він впаде, він не поб'ється, а банка може побитись. Потім, коли я, допустим, ну, закінчився в мене табак, що треба там гільзи забивати, я його достаю, розстеляю, ну, більш тонким шаром і чуть-чуть зволожую, щоб він був такий, ну, щоб не сипався, а забивався добре у гільзу машинкою. Е, що ще хотів додати? Раніше е, табак, е, ну це настільки я знаю, там діди там робили, вони його зрізали під корінь, ну, дожидалися майже останнього листка, коли дозріває, зрізали під корінь і на чердаках, у будинках його розвішували, і він висихав. Його не ферментували, там місяців два, може три він висить. Потім просто листя достають і в такій ступі, ну, ступочка така, для, як ото для спецій, потовкли його і, ну, тоді ж гільз таких не було, самокрутку ото з газети скрутив і курили. Ну, він тоді е, такий, ну, специфічний запах. Е, тож, кожному своє. Якщо вам подобається курити неферментований, то, будь ласка. Я попробував, мені не сподобалось, тому що він такий, як солома, виходить. Після ферментації він більш виражений, насичений смак. Е, повторю ж тепер, зберігати потрібно тара, це або стекляна банка закатана, або е, цей е, судочок, ну, піщ, е, харчовий бокс. <clears throat> Можна великий, можна маленький, кому як зручно. Е, в сухому е, приміщенні, е, щоб не попадало прямі промені сонця. І, в принципі, щоб плюс-мінус одна температура була і одна волога, ну, влажність.
Таких великих секретів немає. Можливо, в кого є що додати, пишіть, будь ласка, в коментарі. Радий буду вислухати кожного своя думка і, можливо, хтось ще чимось поділиться, так як у мене, я не скажу, що у мене там досвід ого-го, у мене досвід невеликий, але чим можу, тим ділюся і стараюся ділитися корисними порадами. Тож, ну, якось так. Не знаю, можливо, щось я пропустив, можливо, щось не цей, не сказав. Ну, як на мене, в принципі, я все сказав. З приводу там своїх пропозицій також пишіть в коментарі. І, будь ласка, напишіть відповідь, що ви думаєте по рубриці відповіді на коментарі у відео. Дякую за перегляд.